Крутите барабан, як там Якубович казав. Поле чудес. Утек сальник, правий задній в мене. Ось сальничок вже прийшов. Взяв собі чачі. Ось воно прекрасне. Всім привіт! Як завжди, ви на каналі ТрудоБудні. Якщо я біля Івечки, це значить... А, це значить, що нова серія зараз буде. Що по роботі треба зробити по Івечці? Першим ділом хочу на шліцах поміняти руль, тому що він закриває там половину приборки. Потім, що хотів? Потім хотів подивитись підсвітку, тому що спідометр то робить, то не робить, тахометр робить, і тут щось, щось показує, наче температуру показує, інші три не показують. Потім прийшов ось цей нарешті коробочок. Ось тут він лежить. Ну, ось ця штучка, ви поняли. Ще буду купити, це оцей тріпер буде. <clears throat> Це я десь брав, не пам'ятаю де, наче десь під... В затишному, наче. Чи не затишне. Коротше, десь брав, не пам'ятаю. Прийшов пестик. Ось такий пестичок воздушний. Тому що без воздушного пестика, на мою думку, дуже складно. Тут все витираєш, витираєш, воно все з'являється, я маю на увазі пил. А цим пестиком раз-два і немає проблем. Тому що там стояв в мене чорний, його хтось благополучно вкрав. І там я, до речі, брав. Е- <clears throat> чорний був у мене, він був дорожчий, ніж цей, ну, <clears throat> як є вже. Потім хотів ще по воздушку розібрати, тому що десь на дворі знову воно шипить. То тут шипіло, я демонстрував вам, та під капотом. Тепер десь, наче біля ресіверів воздушних, десь там шипить, треба буде лізти. І хотів ще там по мелочі, ну коротше, починаю потрохи працювати. Якщо в змозі щось, то показую, якщо буде вдобно. Так що дивимось, кому цікаво. Так, ну тепер можна їхати на всі бабки. Так, уа, навалювати так. Крутите барабан, як там Якубович казав. Поле чудес. Так, зараз виставлю, ось так буде, чітко буде. Зняв там на шліцах. Ось нова платформочка, на яку всі ножками наступають і давлять. Це я так накинув, щоб воно Трошки, трошки було покрасивіше, але треба його попрати, бо воно щось в п'ятнах. І треба ось цю фігню буде поміняти. Все ціле, аж, аж непривично. Незвично, непривично. До речі, щось пестика підключив. А він щось, курва, не хоче працювати. Я не знаю, чого так. Ну, зараз воздуху нема. Але я підключив трохи далі. Тому що ось це воно не сідало. Я підключив трохи далі, але, але, мабуть, зробив я помилку, тому що я... А, я не той перерізав шнур. От кретін. Так, шановні, ремонтик завершився. Рульочок вогонь. Е, воздух підключив. Я там неправильно його підсоєдинив. Ну, зараз вже, мабуть, його тут не буде. А, о, бачите? А, все робить. Так що, хлопаки, до завтра. Завтра їдемо в рейсик. Не знаю ще скільки буде розвантаження, але це вже буде за мить, так що не перемикайтесь. Ранок добрий всім, шановні. П'ята сорок. Я вже їду по Запоріжжю. Руль наче переставляв, але трошки все, все одно мені не подобається, він трошки підвалений сюди, бачите, ось я типу, типу ровно їду. Зараз машина проїде. Ось типу зараз я рівненько їду і трошки підкручую вліво. І воно трошки ось так стоїть. Не по фіншую, але як є вже. Ну, у всякому випадку краще, ніж було. І не встиг я зробити підсвітку. Сподіваюся, це на стоянці в Одесі виправити. По розвантаженням буде п'ять розвантажень. Нова Одеса буде в мене. І буде чотири розвантаження на стовпах. Так що їдемо. Вже листячко перевдягнулося в жовтий колір. Осінь. Сьогодні, до речі, восьме, восьме жовтня вже. Наче восьме. До першого розвантаження мені триста сімдесят кілометрів. І це в нас з вами буде Новий Буг. В Новому Бузі перше розвантаження в мене. Потім спокійно, потихеньку переїдемо до Одеси. Викинемо Одесу. Сподіваюся, що все буде добре і гладко, як то кажуть. Та буде якась загрузочка, тому що в п'ятницю такий день, що майже нічого нема. Тому що всі хватають вже аби щось, лиш би тільки в'їхати. А понеділок, вівторок, середа, як зачасту, то нормально. Вантажів є. Так що будемо дивитися, як воно буде, хлопці та дівчата.
Втомлені очі вмирають у світлі, попереду шлях розстеляється чистий, зарядка бадьорить, мов кава гаряча, мотори шумлять у кабіні невтомно, кілометри летять, наче мить невагома, реве двигун, серце співає, дорога безкрайня, немає зупину, ми ж бо на ній, як зірка чумацька, життя в дорозі, мов магія справжня. Ніч розквітає мільйонами зірок, світ проходить крізь лобове шкло. Життя в дорозі, це вічний урок. Траса пульсує, як кров у жилах. Кожний день новий горизонт відкриває. Кабіна тобі, мов дім на колесах. Тут ти знайдеш те, чого не шукаєш. Завжди поїздка там, де сонце сідає, там, де світанок будить твій сон, там, де відчуваєш пульсування життя. Міста зникають, мов хвилі моря. Життя в дорозі, мов магія справжня. Ніч розквітає мільйонами зірок, світ проходить крізь лобове шкло. Життя в дорозі, це вічний урок.
Об'їзна Миколаєва. Контентчик, контентик, контентчик під'їхав. Е, потьок, сальник правий задній в мене на полуосі, ну, на, на ступиці, на полуосі. А, заїжджав на С Т О, а, узнав, скільки буде стоїть, і завтра зранку буде, буде воно вже на С Т О. Тому зараз, мабуть, викину нову Одесу та вер-, вернусь, повернуся сюди, в Миколаїв. І завтра зранку, мабуть, будуть міняти, з-, замінять зранку до обіду десь. І поїдемо далі на Одесу розвантажуватись. Ну, потім покажу вам, як там воно сопливе. Ну що, місія виконана. Не розвантаження сьогоднішнє зроблено. Вон воно стоїть. <laughs> І вона стоїть, і воно. Е, зараз покажу, як там справи з, колі... з колісом. Ну так, наче їдеш, я пробую. Ну, трішки відрізняється, трішки тепліше, ніж ліва сторона. Ну, ось так воно виглядає. Ось бачите, коли стоїш, воно по колесу тече.
Там не знаю, видно вам. Якщо видно, то дивіться. Ну і пробую. Сам мост, наче більш-менш адекватний, ну, не гарячий прям. Тому що якщо прогледіти, то підшипники треба буде міняти. Ну. Що вам? Що вам розповідати, ви самі, самі все знаєте. Зараз я їду до Миколаєва, до об'їзної. Це в нас з вами тридцять кілометрів. Третя година дня. Їдемо, їдемо, їдемо туди, там будемо на С Т О чекати завтра. Замовили сальника. Сальник завтра на дев'яту ранку приїде, так що. Так що завтра будемо дивитись. Воздух вже вбіг, як можете бачити. Десь хвилин сорок я тридцять стояв. Так, ну що, кавалерка, сидів, робив підсвітку я. Зараз запустю. Покажу щось. Якась містика. Тобі ж тут це я замінив. Зараз трошки сюди підсяду. Ну, ось тут замінив, воно видно горить. Тут дві лампочки поставив, вони горить. Роблю ось так. Воно загорається. Не знаю там щось, чи контакт, чи не контакт, що воно таке. Головне закриваюся, воно не працює. І я не знаю, що це. Зламали, поки я не робив, зламали. І, ну ось, горіло ось це, я ось це зробив все. Так що якось так. двадцята тридцять. Зараз буду. Зараз буду, мабуть, лягати вже відпочивати, тому що. Тому що рано встав. На дворі ще дощ накрапає. Вам, мабуть, не видно буде. На склі крапельки є. Так що всім до завтра. Так, розібрали сальника, чекаємо, і треба буде підшипники. Ну, один. Його забрали зараз. Цей нормальний. Це, виходить, е, на внутрішній, а наружній. Наружній підшипник побитий, треба його зараз буде шукати по номеру. Так що ось такий рейс у мене з контентом. Ось сальничок вже прийшов.
Новенький. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Кортеко. Тепер питання з підшипником. Тому що його трохи, трохи життя побило. дванадцята година без п'яти, якщо бути, якщо бути точному. Виїжджаю на Одесу. Зараз треба ще заїхати в магазин, гайку купити одну. Дві гайки в мене пошкодилися. Пошкодилися. Одну вони там знайшли, а ще одну зараз буду знайти і вдягнути наперед. До речі, миколаївцям привіт. Їх спитаю за гайки, чи є, чи нема. Сподіваюсь, що буде. Після Коблова дорога вже така тут просто вбита, що це, м'яко кажучи, вбита. Вона як стиралка вже, головне, там поробили з Миколаєва, як виїжджаєш кусочок, да, там було погано, і теж така сама, може, гірша трохи. Але є там деякі участки, е, ну, які ще нормальні були, але їх полатали, ну, великими кусками новими. Чого тут не зробили, не знаю. Якось робиться все через сраку. Там, де асфальт більш-менш походить, його замінили, а тут же прям край як проситься під заміну, чомусь не замінили. Дивно. Чому так? Без п'ятнадцяти п'ята вечора. На сьогодні, як то кажуть, все. Два розвантаження зробив сьогодні, вчора одне. <laughs> Такими темпами і до вихідних недалеко вже. Два завтра на ранок залишилося у мене розвантаження, так що будемо дивитись, що воно буде. Ранок добрий всім. Восьма ранку. Це вже Одеса. Зараз їдемо на перше, потім там поруч друге розвантаження. І сподіваємось, що щось буде до Запоріжжя. До речі, к слову, одеситам привіт. І е, з приводу вчорашнього ремонту всього-навсього вийшло двісті п'ятдесят. Це робота плюс сальничок. Але прийдеться це, мабуть, знову знімати, тому що підшипник треба міняти. Підшипник не замінили, тому що його треба було чекати. Було прийнято рішення зібрати, як є, і ставити, так би мовити, одноразовий сальник. І це я приїду, скоріш за все, буду розбирати я, а може не я, може не С Т О. Але це вже буде зовсім інша історія, друзі. Ти сюди приїжджаєш і півдня стоїш тут, чекаєш на розвантаження.
Я десь годин півтори вже стою. Розкрив, чекаю, ніхто не підходить. Але запустили. Кажуть, якщо запустили, то треба, типу, скоро розвантажити. Там вже машини вже штук п'ять помінялися, завантажили, а я досі стою, чекаю.
Контент під'їхав, блядь, бачите? Як воно буває. А. Добре, що мене розвантажили вже. Треба ось цей патрубок замінити. Порвало його. Воздушок пішов. Ладно, зараз замінимо та на завантаження.
Так, колись я тут вже був, наче. Якщо мене пам'ять моя не підводить, сухофруктами я десь вантажився там далі, далі, ліворуч. Наче ця місцина, хлопці. Ага, вон маше, маше. Мабуть, там я і вантажився. шістнадцята тридцять два виїжджаємо з Одеси до Запоріжжя. Завтра навіть розвантажать. Завтра субота вже. одинадцяте жовтня, наче. Наче було так. Так що сподіваємось, що все буде very good, very well.
На трасі світанок, як сонце спалах, кидаєш минуле під колеса без жалю, баки повні життя, несе подих вітру, тиснеш на газ і далі їдеш без шляху. Радіо співає, що буде все чудово, у дзеркалі заднього виду чути місто хуртовини, відчуваєш свободу, немов нове слово, спинаєшся вгору лиш заради хвилини. Життя за кермом, то є інше життя, дороги без меж і знайомства миттєві, прокладеш свій шлях під зірками буття, руїни минулого лише заледь на узбіччі. Тут кожен годинник у тебе на долоні, мрії лишень в тобі серце підключає, крокуєш далі від обмежень і району, свободу відкриваєш, що в собі маєш. Кожен світлофор новий шанс на початок мрії.
Вечора їдемо, виїхав з Коблева, взяв собі чачі. Буду з Кентіком пробувати коблевську чачу.
Щось потемніло так, мабуть, зараз бризне дощик. Е, до речі, я заїздив до, до тахосервісу в Одесі на Віанурі. І вже собака тридцять гривень деруть. Уявляєте? Щоб заїхати, поремонтувати або таріровку пройти, тридцять гривень просять. Нормальний розклад. Е, вони сказали, в тебе по тасі все добре, це щось по електриці. Я шайбу достав, воно пише, типу, все каже, все very good. І ось зараз, як можна наблюдати, не горить підсвіточка. Тут знову чи перегоріла, чи я в Миколаєві був, міняв, міняв лампи. Ну там дві, там одна на, на мастило на кнопку, ну, я маю на увазі на аварійну, аварійну красна лампочка. І сама підсвітка масла. Не знаю, чого вона згоріла. Е, так що їдемо. Завтра о дев'ятій ранку розвантаження буде. Е, тонна шістсот у мене вантажу. І приблизно десь три куби. Плюс-мінус десь так. Взагалі нічого немає, тому що в Одесі, як ми всі знаємо, і так заявками туго. А коли дощ, то взагалі немає взагалі їх. Так що взяли вже, що було, щоб відбити, скажімо так, топливо. І все. Так що рухаємось у напрямку Запоріжжя. До Запоріжжя мені десь п'ятсот, п'ятсот з копійками, десь, мабуть, п'ятсот сімдесят, п'ятсот вісімдесят. Ну це так, навскидочку. Кому цікаво для цифр. Ранок всім добрий. Сьома ранку, начало восьмого. І я вже, знаєте де? Я вже в Запоріжжі.
Ось воно прекрасне Запоріжжя. Е, домовився чого, чогось на дев'яту. Зараз приїду, буду чекати ще. Заварю собі чайочку або кофійочку. Е, розвантажусь нещасну тону шістсот. І поїдемо додому. До хати, як то кажуть. Як там кажуть, додому до хати, до рідної мати. Вон електрончик їде. Електричечка. Все по розписанню, все по графіку. Не хвилиною позже, не хвилиною раніше. раніше. Ось таке воно у нас життя з вами, хлопці. Бурляще і кипяще. Розвантажуся та на базу додому. З понеділка, мабуть, буде. Ну, не мабуть, а буде ремонт. Хіба що можуть у понеділок відправити до Дніпра мене. І все, а потім сказати: розбирай, ніхто тебе чіпати не буде. Це такий ще сценарій можливий. А зараз прийду розвантаження показу. По показу. Покажу, що привіз. До речі, сьома десять. В Запоріжжі набережна щось спить. Машинок зовсім мало. Веселка наша. Так, ось що привіз. Супер вантаж. Аж тонна шістсот. Ось такі коробочки. Типу абрикоски тут, ну. А тут не знаю що. Абрикос сушений. Я так понял, це все. Все абрикоси. Як він, як він називається? Курага, о, курага. Чекаю, коли замочок відкриється. Дев'ята вже майже. Вже прямо додому, до бази. Е, проїхав я тисячу триста п'ятнадцять кілометрів е, з поломкою невеликою, але вже як є, тому що я як виїжджав, воно там вже було мокреньке, тому, скажімо так, що поїхав на свій страх і ризик. Ну, як є вже. Що, що поробиш. Ем, ну і хочу сказати все як завжди. Кому сподобалось відео, палець догори, підписка. Ну і до скорої зустрічі. Всім па-па!